Для одного з автомобілістів вечір розваг завершився неприємностями. Його авто зупинив на дорозі патруль. Причину зупинки, за словами потерпілого, ніхто не повідомив.
Я спрашиваю, причина остановки. Он мені нічого не каже. Я опять спрашиваю, причина остановки, ну, чого остановив. Нічого, він так три, три, три рази йому сказав, так ні, і нічого ж не цей.
Більше того, після декількох хвилин розмови у салоні автомобіля правоохоронці застосували газовий розпилювач.
Він бере балончик і два рази балончиком, балончик там оцей терен, чи як, не знаю, як він називається, га- цим газом, і в машину. Ну, всі з машини повискакували, бо ж зразу в машині весь куча білого диму. Ну, і в- з машини повискакували і тут почали нас одразу ламати. Наділи наручники, ударили е, ногою по челюсті.
Учасники пригоди стверджують, патрульні відлупцювали водія та одного з пасажирів, ще й розбили телефон, яким фіксувала усе дівчина-свідок.
На каком основании задержание? На каком основании? Нет, я не на проезжей, машины стоят, не на проезжей. Я не на проезжей части.
З юридичної точки зору діяльність поліції була неправомірною, стверджує правозахисник Назар Вознюк.
Відповідно до статей шостої, сьомої, восьмої Закону України про національну поліцію, людина якраз і має бути найвищою цінністю для поліцейського, а принципами їх діяльності мають бути законність, верховенство права та дотримання тих самих прав і свобод людини і громадянина. Як на мене, є очевидним порушення статей сорок третьої, сорок п'ятої Закону України про національну поліцію, які регулюють е, застосування спеціальних засобів та здійснення заходів примусу.
Потерпілі вже звернулися до судово-медичної експертизи і прокуратури по цій справі. Прес-служба управління патрульної поліції телефоном сповістила: зараз керівництво з'ясовує обставини інциденту. Про офіційну позицію буде повідомлено пізніше. Яна Богославська, Артем Мельник, програма «Цей день».